Вітаю в черговому випуску рубрики «ONLINE-ВІДПОВІДІ НА ЗАПИТАННЯ». Мене звати Тетяна Гуль і я редактор кадрової відеоплатформи. Сьогодні розглянемо актуальне запитання, а саме, чи потрібно надавати додаткову соцвідпустку як матері двох дітей віком до п'ятнадцяти років, якщо працівниця знаходиться у відпустці до трьох років з двадцять першого року і звільняється? Якщо так, то скільки днів компенсувати? Так, потрібно. Якщо у дві тисячі двадцять першому році працівниця мала двох дітей віком до п'ятнадцяти років, то з двадцять першого року вона має право на додаткову соціальну відпустку навіть в тому разі, якщо знаходилась у відпустці для догляду за дитиною до трьох років. Оскільки з дев'ятого травня двадцять першого року у статті дев'ятнадцять Закону про відпустки відсутня умова про працюючу жінку. Тому працівниці при звільненні необхідно виплатити грошову компенсацію за тридцять календарних днів за дві тисячі перший, дві тисячі двадцять другий і дві тисячі двадцять третій роки. Ну а більше відповіді на всі робочі моменти ви можете отримати в сервісі «Особистий консультант». Місце, де передплатники кадрової відеоплатформи номер один можуть консультуватися з кращими експертами країни та отримувати письмові відповіді від п'ятнадцяти хвилин. Дякую, що були з нами. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться посиланням з колегами, а ще натисніть на кнопку «Підписатися» на кадровий YouTube канал номер один «Кадроленд». Залишайтеся з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі! Все буде Україна!